У найближчі 3 дні на Хмельниччині прогнозують різке коливання температури повітря. 20 червня буде прохолодно та вітряно. Вночі термометри покажуть плюс 13 градусів, проте вранці стане прохолодніше і позначки термометрів опустяться до плюс 10 градусів. До обіду повітря прогріється до плюс 16, плюс 18 градусів. Впродовж доби очікується сильний вітер з поривами 15-17 метрів за секунду. Ввечері у п'ятницю є ймовірність короткочасних дощів у Шепетівському районі. 21 червня суттєвих опадів не прогнозують, проте зберігається можливість незначних дощів у Шепетівському районі. Температурні показники дещо підвищаться: вночі від плюс 11 до плюс 13 градусів, вдень від плюс 17 до плюс 19 градусів. Вночі та вранці у суботу ще прогнозують пориви вітру 12-14 метрів за секунду, та до обіду він має стихнути. 22 червня у неділю повернеться літня спека. Вночі стовпчики термометрів будуть на позначці плюс 13 градусів, а вдень температурний максимум очікується в межах плюс 20, плюс 24 градусів. Впродовж доби очікується мінлива хмарність, опадів синоптики не прогнозують. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.